Страх неможливо перебороти. Його можна тільки прийняти. Навчись взаємодіяти з ним, не тікати, не заперечувати, а дивитись прямо в очі. Бо страх – це не ворог. Це знак, що ти наближаєшся до чогось важливого. Я довго тікав від нього. Боявся втратити стабільність, боявся помилитись, боявся почати з нуля. Поки не зрозумів, страх не зникає, коли ти стоїш. Він стихає, коли ти йдеш. Коли робиш крок уперед, навіть якщо тремтять руки. Коли поруч люди, які підтримують, якщо оступишся. Коли твоя мета більша за твій страх. І тоді все змінюється. Ти вже не борешся, ти ростеш. Не тікаєш, а дієш. І кожен день стає ще одним кроком у напрямку сили, впевненості, справжньої свободи. Тому не намагайся перебороти свій страх. Просто почти, почни взаємодіяти з ним і побачиш, як він перетвориться на твою рушійну силу.